Так, відео на замовлення чоловіка. Дивіться, оце ось двохметровий кабель Type-C Type-C, оце зарядка, якою я лично пользуюсь, iPhone заряджаю. І ось діодна стрічка 420 холодного білого свічення в силіконі. Є така також нейтральна, кому треба. Зараз покажу, як воно все буде працювати. Розпакую зарядне, все одно лучше його провірити, чим не допровірити. Так, кабель біленький. Зарядне біленьке, мені теж таке нравиться, я обожаю біленькі зарядні. У мене лічно біленьке. Вставляємо його у Type-C. У нас тут 2 метри кабеля, як ви можете бачити. Ось беремо переносочку. Так. Беремо кабель. Состиковуємо Type-C, і у нас готове Type-C. Все. 4,20 ленти. І отут розпускайте його де хочете. Пожалуйста. Так само воно працюватиме від повербанка. Тож, ну, це для сіті я зробив. Ну, якщо вдруг будуть блекаути, виключення світла, вообще ніякої проблеми. Береш просто ось павербанк, ось беру титаном свій павербанк, вставляю в павербанк і воно світить должно так само. О, все, є, запустилося. <clears throat> І все. І воно так само все світить від павербанка, вообще ніякої різниці.